Запитання, яке зараз над всіма нависло, і всі намагаються зрозуміти, буде ось ця відповідь Російської Федерації, не буде, чого взагалі чекати і наскільки вона може бути серйозною. Зрозуміло, що це їхні погрози. Ці погрози якоюсь мірою підтвердив і президент Америки Трамп. Але чого чекати українцям?
Ну, президент Америки не те, що навіть підтвердив, він освятив їх, коли він так просто сказав про те, ну, Путін планує ударити по Україні, да, і нічого у відповідь не заявив, як він може заявляти. Тому чи слід очікувати? Звичайно, слід очікувати. Я скажу, що за нашими даними, за різними даними, що противник, він уже декілька днів в готовності, він там перебазував свої літаки там на аеродроми Оленя і наземні сили свої пускові, там є в нього сили в Чорному морі, також носії крилатих ракет. І в нас була інформація про те, там, що позавчора в них є готовність. Зараз там ще раз кажу, що точного удару ніхто не знає, коли буде точний удар. Але те, що Росія готова, і те, що ми отримуємо інформацію, що це може бути, ще раз кажу, або сьогодні, або там через декілька днів, це факт. Те, що Росія готова, також це факт. Тому ще раз закликаю нікому не ігнорувати сигнали тривоги, які саме, яка масовість цих ударів буде, ну, важко сказати, але я ж кажу, що і носії крилатих ракет, і дрони у них є в готовності.
А наскільки мав, ну ви кажете, що є, я розумію, якщо це можна в прямому ефірі говорити, бо ви маєте інформацію, так, про те, що в них вже все готово, а наскільки це може бути масово?
Ну, дивіться, такої 100% інформації, звичайно, немає. Ми бачимо тільки переміщення їх літаків з аеродромів на аеродром, бачимо перекидання деяких ракетних підрозділів. Сказати зараз точно, що це буде там 100 ракет, чи це буде там 500 чи 50, або чи, скажімо так, Росія взагалі не поміняє наміри, важко сказати. Але те, що ми, ще раз кажу, знаємо, що і заяви Путіна, що вони будуть відповідати, ми маємо реагувати, ми маємо бути готові. Ну, масово тут складно, скажімо, порахувати. Можливо, там, якщо це не буде сьогодні вночі, вони перекинуть ще якусь частину літаків. Тому ще раз, що в них деякі підрозділи, вони вже готові декілька днів. Питання тільки, ну, коли буде прийнято рішення.